Пролунав третій дзвоник.
Так, 89-й сезон.
У нас сьогодні в театрі свято. Хоч понеділок вважається не зовсім театральним днем, але сьогодні в ювілей Івана Петровича Котляревського, зачинателя української літератури і одного з перших директорів Полтавського театру, ми відкриваємо свій передювілейний сезон, 89-й театральний сезон. Музика Лисенка, режисер-постановник Валентина Нестеренко, за диригентським пультом Олександр Сурженко.
Ми відкриваємо 89-й сезон Наталкою Полтавкою. Вже 89 років цієї вистави ми відкриваємо, і ми раді глядачеві.
Ну открой, открой мне хотя бы в термине партикулярно резолюцию. Могу ли я безотсрочно и волокиты почти потомственное имение и владеть тобою спокойно, беспрекословно и по своей воле распоряжать, Галочка.
Дякуємо, що вони ходять до нас, дивляться нас. Хай буде так і надальше.
Я копіночко добра не бажаю, коли кого зятем собі обираю. Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб я свого зятя Дістати. Бідність, сльози і перебори твої положать мене в домовину.
Хай і аж до 100-ї вистави. І далі, і далі, і аж до 200-ї, і до 300-ї, і до 1000-ї.
Гомін, гомін по діброві, туман поле покриває, мати сина проганяє. Іди, сину, пріч від мене, нехай тебе орда візьме, нехай тебе орда візьме.
Многія літа Наталці Полтавці виставі.
І все ж, здається, близило мене до кінця. І як на те ж треба опізнитися одним днем, щоб горювати во всю жизнь.
Много літа глядачам.
Як умру я, мила, а ти будеш жива, не згадаєш, мила, де моя могила. Не згадаєш, мила, де моя могила.
Самі ж вийти це не дощову годину перестояти. Однако же, Наталко, якби чолов'яга надежний трапився, то не треба б ні заради матері, ні заради себе йому відмовляти. Ви ж таки люди небагато.
Небагаті, та тут така бідність, таке убожество, що не знаємо, як на білому світі жити.
Воно хоч і не годиться свою дочку вихваляти, але я вам скажу, вона у мене добра дитина. Вона мені обіцяла заради мого покою за першого жениха, аби був добрий, заміж вийти.
Об Натальчині в розумі тут нічого й говорити, всі матері її своїм дочкам у приклад ставлять. Однако же, можна вашому горю і пособить. Маю на прикметі чолов'ягу.
А Котляревському хай там царство небесне.
Ну і, звичайно, свято потрібно починати з приємних поздоровлень. Зовсім недавно народному артисту України Олегу Олександровичу Шеремету відбувся ювілей. Дозвольте для привітання запросити на сцену заступника голови Полтавської міської адміністрації Антона Григоровича Зубенка.
Друзі, ми раді вас всіх вітати з відкриттям 89-го, майже 90-го сезону театру Гоголя. Дай Боже вам здоров'я і щоб ви в театрі нас радували новими новими своїми роботами.
От, а нам ще довго-довго жити і радувати глядача, а глядачові нас радувати своєю присутністю на цій виставі. Всього найкращого вам.